Знаєте, я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, що в думках малюю картину, яку я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює. Своє і чуже життя кожен цінує. В моїй Україні чудові сусіди, запрошують в гості, і я до них їду. Сусіди і самі у нас часто бувають, не брешуть, не крадуть, ніде не блукають. В моїй Україні чесна є влада. Про неї в народі складають балади. Працюють, працюють зранку до ночі, щоб людям дивитись відкрито у очі. В моїй Україні не плюють на підлогу, отримують і надають допомогу. В моїй Україні молодь не п'є і не курить, займається спортом, співати так любить. В моїй Україні чемні дівчата, а хлопці вміють щиро кохати. Навчаються жити, читають книжки, і горді від цього наші батьки. В моїй Україні немає кордонів, і сонце, і небо, Дніпро, терикони. В моїй Україні Карпати в засніжених шапках. Моя Україна, люблю її, крапка.
Моя надія живе у тобі, як ця пісня лине з моїх уст, а життя невпинне, благаю тебе бути сильним.